Через грип три громади на Рівненщині припинили очне навчання. Через збільшення кількості хворих на грип у Вараській, Острозькій та Зарічненській громадах навчальні заклади пішли на дистанційку. У Клевані одна зі шкіл на карантині. Чи є загроза поширенню карантинних обмежень по всій області? Дивіться далі у сюжеті.
На Рівненщині декілька громад припинили очне навчання через грип, зокрема у Вараській, Острозькій та Зарічанських громадах. Про це повідомили у Рівненській О В А.
На жаль, область увійшла в сезон Г Р З. Маємо збільшення захворювання, особливо на грип типу А. Проте маємо позитивні очікування, адже через тиждень канікули, а зазвичай під час них захворювання зменшується. Тримаємося ще тиждень, і грип повинен відступити.
Ми очікуємо збільшення кількості таких хворих. Проте ми маємо в області потужну систему первинної медико-санітарної допомоги, де можна пройти вакцинацію від гострореспіраторних вірусних захворювань, а зокрема від грипу. У нас є в аптечних закладах достатня кількість вакцин.
В обласному центрі теж зросла кількість хворих на грип. В Ц П М С Д розповідають, хворих побільшало, втім ситуація не критична.
За минулі тижні було, за тиждень було ну, майже тисяча двісті, тисяча сто вісімдесят дев'ять, вісімсот, вісімсот сорок два за тиждень, так? А вчора, за, за вчорашній день майже, майже двісті. Тобто зростання є, але ну, треба дотримуватися санепідрежиму, носити маски, дотримуватися е, якоїсь соціальної дистанції.
Не зник і коронавірус. Більше восьмисот тисяч людей на Рівненщині вакциновано однією або двома дозами. Вакцини достатньо, аби забезпечити населення, запевняють медики. За останній тиждень лише в Ц П М С Д «Ювілейний» обслідували швидкими та П Л Р-тестами сто шістдесят п'ять осіб. Шість з них хворі на ковід.
Щоб ви розуміли, наскільки це маленька цифра, е, в самі гірші часи кількість хворих, які перебували на амбулаторному лікуванні, сягала, ну, якщо не помиляюсь, чи, чи тисяча сімсот, чи тисяча вісімсот пацієнтів. Зараз, зараз їх десять. Тобто ситуація, ситуація з коронавірусом контрольована. Ну, не варто мої слова сприймати так, що ковід пройшов. Люди так само хворіють, люди так само госпіталізуються і люди так само від коронавірусної хвороби гинуть.
Медики рекомендують вакцинуватися усім, хто цього не зробив раніше, як від ковід дев'ятнадцять, так і від грипу. Лікарі впевнені, вакцини можуть зберегти життя людей. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.